Вітаю, шановні, антена на зв'язку. Сьогодні пропонуємо поговорити на надважливу тему. За статистикою, кожен четвертий випадок ботулізму в Україні фіксується саме на Черкащині. Для початку, звісно, ми звернулися до Держпродспоживслужби, але виявилося, що відповідальної особи наразі немає. Головний спеціаліст по ботулізму просто у відпустці. Ну, у вас же ж має бути там, наприклад, людина, яка просто може відзвітувати, яка робота проводиться.
Я говорю, що людина в відпустці.
Відпустці. І, відповідно, ми не можемо, іншої людини немає.
Ну, ми знаємо, але ми не можемо це говорити, він тим більше керівник.
Угу. Зрозуміло.
Ми при цьому бажанні.
А як довго буде у відпустці? Коли можна перетелефонувати?
Це буде, мабуть, коли четвертого.
В липні аж. Зрозуміло. Дякую, гарного дня. Що ж, ми не отримали коментар від Держпродспоживслужби, тому пропонуємо зробити невеличку інспекцію своїми силами.
Дивіться, це його і мої.
Ага.
Будь ласка, бо я візьму.
5 червня. Місяць дійсний. Ми завітали з нашою невеличкою інспекцією на центральний ринок міста Черкаси і перевірили рибні ряди саме тут. Тут все в порядку, всі документи нормальні, весь товар якісний. Тому я закликаю, не купуйте на вулиці, купуйте тільки в місцях, де є відповідні сертифікати якості.
А що це взагалі за цей? Ну, тут вышел срок, я торгую тут уже много лет. До 13-го 6.
Я понял.
60.
Ну, це просто ваш товар десь точка, да, у вас?
Да, это остается, но свозят
Я понял. Добре, дякую.
Привожу сюда.
Тут цікавого.
Ковбаса,
Ну, типу, кальмар.
Ковбаса, он, подивись. Кальмарчик. Ковбаса теж ботулізм. Шукали ботулізм в неякісній рибі, а знайшли в ковбасі. Імовірно, людина просто неба біля центрального ринку міста Черкаси продає просрочку. Спочатку ми подумали, що це просто роздається безкоштовно, але ні, за просрочений товар ще потрібно віддавати гроші. Думаю, що Держпродспоживслужбі і дирекції ринку потрібно обов'язково звернути увагу на цю точку.
Ми пройшлися по зовсім різних районах міста Черкаса, але рибу просто так на вулиці у продажу ми не знайшли. Можна зробити певний висновок, що неякісна риба — це та, яку черкасці можуть виловлювати самостійно. Тому я ще раз до вас звертаюся. Купуйте тільки рибу в тих місцях, де є сертифікати якості, наприклад, як на центральному ринку, або у великих супермаркетах, або просто питайте в магазинах сертифікати якості. Не купуйте неякісний товар.